Сянлі Яо. Минуло чимало часу. Цікаво, де ти був весь цей рік? Зникнути перед іспитом — це не в твоєму стилі.
Я потрапив в пастку.
Пастку?
Потрапив у складну ситуацію.
Тоді нумо обговоримо рішення цієї проблеми.
Світ сповнений хитромудрих таємниць. І найбільше їх у суді савантів. Але, якби складно не було, будь-яку задачу можна вирішити. Треба лише знайти помилки, і ти досягнеш мети. Шляхів до вирішення таємниці безліч. Моя мета – спростити складне, зруйнувавши ілюзію незбагненного.
Здається, ти вже маєш рішення.
Чесно кажучи, я ще далеко від цього. Іноді загадка розставляє пастки, створює лабіринти. Ті, хто потрапить у ці пастки, можуть бути загублені назавжди, блукаючи без результату. Але я не дозволю цьому статися зі мною. Навіть зараз я продовжую шукати відповідь, руйнуючи бар'єри, наближаючись до розкриття самої істини. Батько.
Спадщина героя, сила здоров'я.
Як він буде відповідати цьому?
Спадщина героя.
Чула про це?
Чув про це.
Батько. Ти чув? Як він буде відповідати?
Батько! Куди ти йдеш?
Туди я йду. Я впевнений, ми зустрінемось там. Моя дитина.
Гей, Сянлі Яо, ти можеш створити модель цього ехо для мене?
Ти можеш створити модель цього ехо для мене? Наше життя коротке, тож будь сміливим.
Шлях до істини лежить
Чи
Шлях до
для твоїх ніг.
можеш зробити для мене модель того ехо?
істини лежить біля твоїх.
Наше життя коротке, тож будь відважним. Шлях до істини під твоїми ногами. Можливо, відповідь розкриє ще одну таємницю.
То чому б не зупинитись, коли є час? Прийми того, хто ти є зараз. Можливо, відповідь була тут увесь час, схована в наших тінях непомітно. Мабуть, я повинен обрати інший шлях.
Яким ніколи не йшов раніше, навіть якщо перешкоди це ті, що я створив сам. Я не вагатимусь та вирішу їх. Одного дня я досягну зірок на шляху, який оберу сам.